Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Як ваш настрій? Чи всі здорові? Це чудово, що все добре. Діти, а як ви розумієте значення слова «здорові»? Так, це коли в нас нічого не болить і ми в гарному настрої. Здоров'я – це найцінніше, що є в людини. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати. Бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини. Діти, а від кого залежить наше здоров'я? Так, від нас самих. Щоб бути здоровим, треба дотримуватись правил здорового життя. Отже, правило перше – це харчування. Дуже важливо, що потрапляє в наш організм. Є корисні, є шкідливі продукти, яких потрібно уникати. Корисними є овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти. Це все дає нашому організму силу та енергію. А є шкідливі. Це надмірно солодке, фастфуди, газовані напої, чіпси. Вони містять зайві цукри та жири. Діти дуже люблять це все шкідливе, але це все контролюють дорослі. Від шкідливої їжі болять зуби, живіт. Тому всі лікарі рекомендують обмежити ці продукти як дітям, так і дорослим. Правило номер 2 – це рухова активність. Будьте активними. Гуляйте на свіжому повітрі і влітку, і взимку. Робіть зранку зарядку. Ходіть більше пішки. Рух – це життя. Якщо є вподобання, займіться певним видом спорту. Правило номер 3 – це режим дня. Найголовніше – організувати режим сну. Якщо ви будете мало спати, ви будете втомлені і буде поганий настрій. Наш організм, як батарейка, підзаряджається під час сну. Щоб бути здоровим, треба вчасно відпочивати.
Діти, четверте правило – це дотримання правил гігієни. Ви їх знаєте. Чистимо зуби 2 рази на день, миємо руки перед їжею, приймаємо душ, слідкуємо за чистотою свого волосся, одягу. Для чого це робити? Щоб зникали погані мікроби, які викликають багато хвороб. Якщо не чистити зуби, вони будуть боліти. Не мити руки, мікроби потрапляють до рота і викликають біль у животі. В нас залишилось останнє правило, п'яте. Це позитивний настрій. Так, діти, це дуже впливає на наш стан. Треба бути веселим, усміхненим, щоб організм не сумував. Важливо, щоб в родині були гарні позитивні стосунки. Діти, ми з вами розібрали правила здорового способу життя. Давайте їх ще раз згадаємо. Перше правило – це правильне харчування. Друге – рухова активність. Третє правило – дотримання режиму дня. Четверте – правила гігієни. І п'яте – позитивний настрій. Я сподіваюсь, ви будете дотримуватись цих правил. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас. До побачення, діти, будьте здорові!